Великогабаритні затори не дають спокою жителям виноградівського села Дякова. Через те, що населений пункт знаходиться по дорозі до найближчого ка пе пе, вантажівки в очікуванні своєї черги повністю заполонили село, а разом з тим спричинили щоденний дискомфорт та справжній шквал скарг від місцевих.
Сама перша проблема то, що грязь залишають, тече е, паливо, в них дизельне паливо тече, е, стають у воротах, не можна виїхати, заїхати додому. Абсолютно. І тим більше, коли починаєш просити там водія якого-небудь, що, будь ласка, відійди, він починає ще тобі кулаками грозити і кричати. Проституція ся розвиває. Представте собі. Е, дівчатка ходять під каміони, звідки їх привозять, не знаємо. Е, крадіжки більш розвиваються. Це зовсім не, не... Я би могла таке нарозказувати, що то ви собі не представляєте. Люди нервозні, просто не можуть, неможливо жити. Вночі крики, бійки, вони понапиваються, вони ж не йдуть ніде, понапиваються і бійки.
У будні кількість вантажівок значно менша, однак у вихідні тут повний аншлаг. Дорога звужується настільки, що водії звичайних легковушок змушені замість звичного двостороннього руху розминатись на одній смузі.
Насправді ж причин для скарг та обурення у місцевих більш ніж достатньо. Ну, по-перше, це руйнування дорожнього одягу, а згодом і тріщини на фасадах домів. По-друге, сміття, чадний газ та звичайний дискомфорт, через який навіть машиною у двір не заїхати.
Самі ж водії великогабаритних вантажівок свою провину визнають та зробити не можуть нічого. Адже максимальна кількість машин, яка за день може проїхати через ка пе пе, становить лише сто одиниць.
Стоїть машина біля, наприклад, не може чоловік зайти у подвір'я у себе, бо каміони стоять. Нема парковки, нема. Так ось стоїть. Стоять постійно і все. І тепер стоїмо п'ять-шість годин, пару машин пропустили.
Найкращий вихід із ситуації – додаткові смуги у пункті пропуску «Дякове». От тільки коштує така ініціатива недешево. І вирішувати це питання повинні на рівні Кабміну.
На останній нараді в Закарпатській митниці в Ужгороді нами була підготовлена службова записка із наданням всіх цих пропозицій, про які я зараз сказав, щоб вийти на керівництво Державної фіскальної служби про необхідність реконструкції пункту пропуску «Дяково», про збільшення кількості полос для оформлення вантажних транспортних засобів.
На сьогодні ж варіант реконструкції ка пе пе не розглядають через фінансову складову. За словами голови облради Михайла Рівіса, через недолуге керівництво Державної фіскальної служби та провальний проект три з половиною мільйони євро повернуть Євросоюзу. А взяти Дякове на баланс Закарпаття столиця наразі не дає.
При такому відношенні, ви бачите, у нас є проблемне питання, по Дякову воно вже виникло, існує розбитий пункт пропуску Лужанка, існує розбитий пункт пропуску Ужгород, який Роз, розвалили і ні до чого на сьогоднішній день не прийшли. І я боюся, що до кінця цього року буде така сама ситуація, що пункт пропуску не буде реконструйований ні Лужанка, ні Ужгород, і кошти повернуться до Європейського Союзу, а ми залишимося з тим, чим є.
Питання реконструкції ка пе пе все ж залишили на перспективу та разом із цим склали альтернативний план дій. Перший його пункт почне діяти всього за кілька днів.
Короткостроково цю проблему можна вирішити таким чином, щоб значить, покласти дві пости з поліцейських, з прикордонників та громадськості, які будуть контролювати і запускати грузові машини через територію села у такій кількості, які дозволяє от та відстань від кордону до населеного пункту Неветленфолу, які там можуть розташуватися, це приблизно п'ятдесят-шістдесят таких грузових машин.
Наступним кроком має стати встановлення терміналу, де вантажівки будуть очікувати своєї черги, а для водіїв створять належні санітарні умови. Що ж до знищеного дорожнього одягу, то протягом року його обіцяють відремонтувати, передбачивши всі можливі габарити транспорту.
Ми вже одразу ставимо те, що треба внести зміни до проєктно-кошторисної документації і передбачити габаритно-ваговий контроль на, на цій ділянці дороги. Це є великий, великий шмат роботи, який е, одразу це зробити ми, ми не, не можемо, але габаритний контроль ми хочемо також передбачити на цій ділянці дороги, оскільки вона буде капітально відремонтована, щоб вона не, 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 не руйнувалася в майбутньому.